Кварцовий жіночий годинник NAVIFORCE ANNA. Корпус годинника виконано зі сталі. Браслет також іде стальний. Нестандартна застібка. Бачимо на одній стороні гачки та виступ, а з іншого боку відкриваємо спеціальну застібку, яка зверху знаходиться. Бачимо трубку та отвір. І тепер, щоб нам закрити застібку, потрібно спочатку гачками зачепитися за металеву трубку і потім притиснути в отвір наш виступ. І зверху закриваємо додатковою застібкою. Щоб налаштувати годинник, потрібно витягнути штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштувати час. Налаштувавши, фіксуємо штифт, натискаємо на нього та повертаємо в початкове положення.